Всім привіт! Знову в лісі, знову в лісі біля дому. Зайшов ввечері по гриби перевірити. І дивлячись на той екземпляр, який я бачу зараз, мабуть, у нас все-таки нова хвиля грибів. А у нас ввечері ростуть от такі гриби. А де всі? А де грибники? Чи він тут посеред лісу? На такій ділянці, де, я не знаю, ну тільки лінивий не ходить. Отакий от красень. Це щось неймовірне. Ва, який. Який гарний. Ну що ж, треба дивитися більш уважно. Якщо такий є, має бути ще. Все, дивимось, дивимось, дивимось. Ну а то я що зараз побачу, то взагалі дуже еталонний гриб. Покажу вам місцину. Тут іде ось така от лісова стежка. Пішла, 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 пішла. Отак от стежка. Ніби така от місцина, нічим не примітна. І отут сидить просто шикарний гриб. Ви його бачите? От він там під той палкою. Так і не помітиш, правильно, з дороги. А якщо з цієї сторони, то ви подивіться, що це. Ви подивіться, що це тут сидить. Заховалося. О! Ну такий гриб для цього лісу це взагалі. Ну, чемпіон. Тому що ліс в селі. Тут за день дуже багато людей проходить. Ну і я в тому числі, зрозуміло ж, не сиджу без діла. Але гляньте, що то за краса. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Який це просто красень. Бажаю вам таких побільше знайти. Бажаю вам, шановні. Просто неймовірно, він твердий. Ці гриби зараз ідуть дуже хорошої якості. Тому дивимось ще, ще щось має бути. сто відсотків. Якщо такі гриби ростуть, має бути щось тому подібне. Тут вже все витоптано, тому що людей тут, я ж кажу, чимало. Але коли знаєш якісь цікаві грибні місця, тому шанси знайти гриби збільшуються в декілька разів. Подивіться. Ха. Що тут сидить? Ось один з'їли просто вщент. Видно, що гриб хороший. Ну, не хороший в плані, що от він такий, що він не червивий, просто його з'їли. І там от сидить така малеча. Малечу ми лишаємо. Та й таке. А тут у нього сусід. Гляньте, яка краса. Яка ж це тільки краса. О! А то, що ростуть молоді гриби, це приємно.
Будуть ще. Ну, зрозуміло, цього забираю. І оцей. Є ще плюс. Ну, а наступна знахідка, можна сказати, що то джекпот. Не часто так от можна тут побачити таку картину, коли є і грибників чимало, і гриби, що так, скажімо, майже на відкритій місцині, тут біля стежки, де проходить енна кількість людей. Є тільки надія, що це молодий гриб, який виріс буквально там години дві назад, ну, от почав ріст. Гриби дуже швидко ростуть. Так, ось один. Гляньте, що це за краса. Ой-ой-ой. Ну, не такий він товстий, я думав, що нога буде товстіша. Павука здуємо звідси. От такий, подивіться, який гарний. Отой малий і оцей більший. М? Як вам такий гриб? Прекрасний. Прекрасна пара. Дякуємо лісу за це. Іноді реально гриби знаходиш в дуже цікавих місцях. Отут у нас було, от, бачите, такий от буравій, поламав дерева. Тут люди трішки там розпилювали, де можна розпиляти. Я отак от іду, завжди цим місцяком переступаю. Але отут ще ніколи не знаходив гриба. А тут подивіться, хто сидить. М? От як його не помітити, він просто сидить на відкритій місцевості. Та який гриб? Ого! Ого, як. У нього ніжка міцна, як камінь. Що стискати. Гляньте, який красень. Просто тут на паданих цих деревах. Ну то добре, забираємо такого. Супер, ще плюс один такий чудовий гриб. Так, тут ситуація наступна. Тільки що ми з вами отам знайшли гриба. Такого гарненького. Тут у нас моховик. Молодий сидить, нехай сидить. Я його не беру. Називається, щоби мало не було, правильно? До речі, зараз покажу, що тут ще маремуха у нас є. От. Маремухи також не беру. А ось тут отакі от беру. Точно, щоби мало не було. Там один, а через метрів п'ять ще один отакий гарний. Дивіться, які в них ноги довгі тут. Як вони сидять глибоко. Гляньте, який шоколадний красивий гриб. Що ж, що ж будемо робити? Само собою чистимо і будемо забирати. Чудово, просто прекрасно.
Сьогодні реально гриби знаходяться в дуже таких цікавих місцях. Бачите, чергове дерево, яке впало. Тут люди потрошку його так розпилюють. І лежить колода така. Дивіться. А біля колоди отакий маленький красень. Ну, не скажемо так, щоб дуже маленький, але красивий. Красивий який. Опа, іди сюди. Як же вони тут міцно сидять. Ці грибки, подивіться. Ще яка одна краса. Чудовий гриб. Прекрасний. Ще плюс один. Ой, який гарнюк, який же гарнюк. Та в такому місці незвичному. Взагалі супер. А то, що видніє, о, оце й не бачив, бачите. Кажу, а то, що видніє, дивіться, от поміть того гриба. А він тут є, так? А він тут є. Молоді ростуть, чудово. Ну, нехай буде пара з цього місця, чудово, просто чудово. А ось цей гриб дуже рідкий гість у цих лісах. Тут дуби, само собою, осики. Сюди зайшов, щоб подивитися підосиковика. І от одна така кволенька берізка. Хм. Я не знаю, знаходжу там два або три гриби за сезон, іменно в цьому лісі підберезовиків. І от перший, дивіться, який тонкий. Ладно, там в березовиків їх вистачає, але щоб тут вони були. Це, скажімо так, дуже такий рідкий, але приємна знахідка. Само собою забираю такого молодого, класного підберезовика. Перший в цьому році. Диви хто. Ой, яка краса. Перший, перший, перший. Малий, ну а що поробиш? Ось такий от червоноголовчик. Клас, мені так вони подобаються. М-м-м. Ну тут місце таке, якраз осики. І от тут, саме тут, в цьому лісі, вони тут зустрічаються. Шикарно. Ну, вже ці гриби, по цих грибах вже також відкрились. Чудово. Треба дивитися ще. Що тут, тут таке? А тут нічого. Ладно. Так, а тут далі під липою в дубовому лісі. Он що мені видніється. Трішки тут такий чагарник. Подивіться, який молодий. Та мій улюблений колір гриба. Опа-па-па-па. Ще так, дивіться, листок. Оп. Ох, який він гарний. Який же він гарний. Само собою взяли на пробу. Чому ж такі смачні гриби не їсти? А з цієї сторони то взагалі ідеальний. Суперовий гриб. Ще плюс один. І це чудово. Дивимось, дивимось. Мають бути. Гриби ще мають бути.
За наступними знахідками прийшлось трішки походити, потратив десь, ну, до десяти хвилин так точно. Але ж все-таки знайшов. Так, ви скажете, малі, молоді. Ну а що ж? Хіба це ж не гриби? Це взагалі такий шикарний гриб на маринад. Чи не так? Я думаю, багато з вас, хто дивиться такі гриби, аби вони траплялись, брали б залюбки. Це прекрасний, чудовий гриб. По розміру і по смакових характеристиках. Ну і тут в нього дивіться, який сусід. Також молодий, світлий. Ой, як вони глибоко сидять. Виглядаєте так, тільки чуть-чуть, чуть-чуть. Ото вам і зрізайте. Зрізали. шістдесят відсотків гриба залишилось в ґрунті. О, такі от. Хоча правильно гриби болетові викручувати або зривати. Ну, то вже справа кожного, бо зараз почнуться спори. Так, іду далі, дивлюсь. Отакий похід цікавий. То першого підосиковика знайшов в цьому лісі, перший підберезовик. А це ще дуже рідкісний гість для цих ліс-, лісів. О, така от маленька, маленька лисичка. І хтось уже розчавив таку більшу. Добре, лисички я люблю, тому завжди беру, ніколи не пропускаю. Але зазвичай вони у нас тільки в березових лісах. Це так, поодинокі. Так. Тут ще один молодий грибок росте. Невеликий, але отут такі от товстоногі, гарні, круглі такі бочки в цьому місці. Дивіться, який красень. Ще один гриб. Чудово, що ж можна сказати. Подивіться, йду собі лісом тут далі. І наблюдаю таку от картину. Один гриб лежить збитий. Маленький біленький. Ось розчавлений. Все. Так вони прямо на відкритій місцевості. Тут така от ліщина, липи. Все дуже видно. Добре. Ну, оцей нарешті хоч мені лишили хороший. Ой, подивіться, один. От як його не забирати, якщо його вже тут їдять. Тобто він по своїй такий добрий, не з'їдений черв'яками. Ну і цей, бачите, хороший. Як хороший. Поїдений, але добрий.
Отакі от цікавинки. Ха. Гриби не дуже, прям такі гарні, їх під'їли. Але цікаво, як от вони шукаються. Побачив цих збитих, дивлюсь, там ще гриб. Отакі от справи, шановні. Є в мене одне місце тут в лісі, яке кожен раз, скільки б ти не пішов, видає по одному грибу. Ну от, по одному грибу в день. Плюс-мінус отака зона, скажімо так, три на три. Є тут така грибниця. І постійно один гриб. Я не проти, що хай буде хоч один, але такий. Дивіться, який. Опа, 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 опа. Такий непоганий білячок. Ну що ж, можна сказати, тільки подякувати цьому місцю за такий чудовий гриб. Поспішати в таких лісах взагалі немає ніякого сенсу, тому що нереально майже побачити отакі гриби. Якщо ще якийсь більший, що є рідкість для теперішнього часу, то ще можна побачити. А от такі, які сидять під листям, то неможливо. Отакий ще один тонконогий білячок. Добре, добре. Ну що, от я вже при виході з лісу. Там працює трактор. А тут якраз черговий дуб, який впав посеред дороги, да? Отут зламався. Частина там ще залишилась дрібних грибів. А це от основні, які я сьогодні знайшов. Не я, а мабуть, все-таки ми з вами, тому що разом ходили, шукали, правильно? От такий от, я вважаю, що класний результат. В принципі, доволі таки непоганий. Міг би бути гірше, міг би бути краще, але це доволі пристойний і хороший. Так що дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Залишайтесь на каналі, тому що далі, я думаю, грибів буде ще більше. Буде липень, буде серпень, грибів буде достатньо. Так я думаю. Ну що ж, всім спасибі за увагу, всього найкращого, всім па-па. До нових зустрічей.